Ми в минулому році проводили таке опитування на Київцифровому щодо ментального здоров'я, як ви його вирішуєте це питання. Я хочу сказати, що театр порівняно з попередніми опитуваннями набрав втричі більше результатів як об'єкт, куди звертаються люди для того, щоб змінити взагалі картинку, для того, щоб змінити взагалі свій психологічний стан.
Вибачте, на мою думку, цього трошки замало. Хочу запропонувати як перформанс. Давайте в посольстві Росії створимо театр ветеранів. Запросимо туди священиків, висвятимо е, стіни, і нехай там ветерани, хай буде там театр ветеранів, який буде розповідати ту правду, е, яка відбувається на війні.
Я займаюся тілесними практиками в театрі ветеранів. Це практики, ми почали з того, що ми вчились з хлопцями падати і зберігати безпеку для себе. Говорити, коли боляче, відчувати один одного без слів. Цю роботу, яку ми започаткували з Володимиром, з Микитою, ми пішли в індивідуалізацію болю. Це, я думаю, буде працювати для таких, як я, хто не воював, для тих, хто знає, у кого поруч багато болю.
Для мене це, це реально зростання. Театр мені дуже допоміг, театр ветеранів, театр драматургів. І ця вистава для мене це більше направлен-, направленість на соціум і більше не на військових людей, щоб е, якимсь чином передати їм, спробувати, щоб вони відчули якусь ту частку того, що було пережито.
Мистецтво – це той чарівний медіум, який допомагає і окремій людині, і суспільству не тільки пережити свою травму, а ще й вийти з цієї травми в продуктивне життя. Я вітаю Національну оперету, я вітаю авторів цього проекту, я вітаю всіх, хто до цього дотичний, бо це надзвичайно важливо.